А зараз, до речі, ще модно Комаровського ставити в приклад чи ні? Тому що я дуже поважаю.
Ну, я думаю, да. Я його обожнюю, не знаю.
І я обожнюю. І я виросла, скажімо так, на його, знаєш, коли я була вагітною першою дитиною, в мене Давид, вагітність Давидом була після 3 викиднів, і я прям дуже сильно віддалася вагітності Давидом, коли ми зрозуміли, що він зберігся, так? Тому що всі попередні 3 викидні були на ранніх стадіях, на 9-му місяці, ой, на 9-му, вибачте, тижні, плод не розвивався далі. От, або зникало серцебиття, або не розвивався, завмирав. От, і ця тема теж важлива, мені здається, і тому я хочу, це перший подкаст, в якому я про це говорю. Я іноді про це говорю своїм учням, і вони це знають, але в цілому це така тема, знаєш, яка може торкнутися, на жаль, кожної жінки, і ти ніколи до цього не готовий. У всю вагітність Давидом я прям провела суперсильно свідомо на оцих передачах Комаровського.
Комаровського.
Да, всі ці просто підряд записи в Ютубі я дивилася і книгу читала. Це,
Угу, і я теж. Він заспокійливе таке для мам, він класно говорить, не лякає.
так, і я, до речі, ну, досі абсолютно, ну, дотримуюся його, знаєш, таких настанов і дуже вдячна. Лікар Комаровський.
<laughs> І я теж дуже вдячна.